У Чернівцях щойно народжене немовля намагалися закопати на городі. Серед білого дня у буферній зоні обласного центру молодики з іншої області вирішили додати яскравих фарб огорожам. Цієї неділі буковинці бігатимуть заради миру. Ви дивитесь новини міста за середу, 13 травня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Позбулися дитини. У Чернівцях щойно народжене немовля намагалися закопати на городі. 10 травня близько 8 ранку правоохоронці отримали повідомлення про те, що в одному з будинків садового товариства обласного центру знайшли мертву дитину. Як з'ясувалося, молода жінка, яка народила вдома без нагляду лікарів, вирішивши, що її немовля не живе, попросила свого співмешканця закопати дитину. Натомість чоловік викинув дитя на смітник.
Першими на сполох вдарили сусіди. Вони викликали міліцію та швидку. Пані Марія розповідає, співмешканець породіллі того ранку прибіг до неї за ліками.
Он пришел ко мне, дайте мне но-шпы. Я посмотрела в себя, говорю, дала ему пакет, в которых я храню лекарства. Говорю, посмотрите, если есть, значит, возьмите. А что, говорю, случилось? Говорит, болит живот, у жены болит живот.
Пані Калина теж живе неподалік горе сім'ї. Той день вона пригадує, здригаючись. Розповідає, тоді з криками відчаю до неї прибігла інша сусідка.
Я виходжу, що таке? Каже, де мала дитину і у воду пустила, щоб дитину втопити. Та каже, і сказала йому, що йди, закопай.
Ось це той злощасний будинок, де і трапилася трагедія. За словами сусідів, тут тимчасово проживало кілька співмешканців. Серед них і 29-річна вагітна. Саме її новонароджене немовля і викинули на смітник. А зробив це її співмешканець, замотавши тільце дитини у целофановий пакет та ганчір'я, розповідає пані Калина. І показує, куди саме викинули немовля.
А де тут? Я вже коли прийшла, що та вже сусідка викинула ту дитину. Та й вже там поклала, то вже я подивилася, що в тім мішочку то дитинятко, і місце її вже було. Що вона видко, що сиділа довго там.
Сусіди не можуть прийти до тями. Кажуть, декілька людей, які тут проживали час від часу, часто випивали і влаштовували бійки. Порядку у них не було.
Вот вчетвером они здесь жили.
Она, насколько я помню, сколько я видел, дверь была когда-то открыта. Она все время на полу там.
Однак нинішній вчинок перевершив усе можливе. Впевнені, що дитина народилася живою.
Каже, що вона тут і дитина ще заплакалася, каже сусідка.
Натомість правоохоронці вже попередньо встановили.
Смерть настала внаслідок внутріутробної асфіксії. Це попередній висновок судово-медичних експертів, який був встановлений при розтині.
Наразі за фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події, аби прийняти законне кінцеве рішення. У випадку, якщо буде доведено вину породіллі, їй загрожує обмеження або позбавлення волі строком на 5 років. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Дофарбувалися. У Чернівцях серед білого дня у буферній зоні обласного центру молодики з Запорізької області вирішили додати яскравих патріотичних фарб огорожам, бо, на їхню думку, вони не у тренді і виглядають неестетично. Однак така самодіяльність не вітається. Тим більше туристів, які приїхали у столицю Bukovina з іншої області, молодиків, які вирішили осучаснити паркан і на цьому заробити гроші.
Четверо юнаків вирішили розфарбувати металеві огорожі в Чернівцях. Розпочали з парканів на розі головної та кафедральної. І тут їхня діяльність швидко закінчилась, бо перехожі почали цікавитися, хто ж дав дозвіл на таку роботу в історичній частині міста. А оскільки відповіді не було, містяни попросили показати документи.
Документів в них ніяких не було, і виникла вже сутичка. Ну, почали сперечатися з ними, хто правий, хто винен. Він каже, що всім подобається, ти одна тут така зупинилася, тобі не подобається.
За словами свідків, юнаки досить агресивно реагували на запитання перехожих.
Вони почали фарбувати паркан без всякого дозволу. Спочатку вони себе вели агресивно. Коли вже за міліцію пішла розмова, то вони вже почали, що в них офіс відкриється у п'ятницю, що вони благодійність. А яка благодійність? Як це просто взяли картонку, коробку, наклеїли, та й мало що.
Хлопці пояснюють, що приїхали у Чернівці з Києва, мовляв, там вони займалися благодійництвом, утім їхня організація розпалася, і вони вирішили створити нову, яка стартуватиме саме з столиці Bukovina.
У нас в Киеве делаются документы в пятницу, уже подтвержденные документы приходят сюда. То есть там есть статут, ну, благодаря которому мы имеем право делать то или иное.
У Чернівці ці молодики приїхали не так давно. Розповідають, вони познайомилися з містом, і воно їм дуже сподобалося, тож вирішили залишити після себе добрий слід.
Мы увидели вот столбы, да, допустим, флаги вот эти все, ну вот нас насколько вот это все. Вот. Смотрим черный забор, думаем, ну невзрачный он какой-то. Думаем, надо сделать более как-то яркие цвета. Начали делать, оказалось не про... Ну, конечно, я ж не встречаюсь с дочкой миллионера, я не знаю, у меня нету средств на то, чтобы еще покупать краску постоянно. Не ожидал даже, я думал, это классно, я думал, это, ну, это хорошо. Я думал, люди будут рады. Как бы, ну, основная масса радая была, тут вот собрались именно тот контингент, который против.
А про те, що це історична частина міста, юнаки не знали. Кажуть, хотіли якнайкраще.
Ми цього нічого не знали.
Просто активісти викликали міліцію, ось та вас.
Та й на добрій справі спритні юнаки хотіли заробити, бо встановили на тротуарі жовто-синю скриньку для грошей без відповідних пломб, куди чернівчани вкидали кошти. Проте деякі містяни поцікавилися документами і місцем проживання і одразу запідозрили молодиків у недобросовісності.
У него спрашиваю, откуда ты? Он говорит, что он с Запорожья. Слышу акцент российский, что тянет, чоканье. После всех дел вот он стоит, плачет, признается, да, он говорит, я из Донецка. Чего с Донецка приезжать сюда? Что здесь интересно? Сделать здесь что-то они хотят задумать? Не получится, это все прекрасно знают.
На те, щоб проводити такі роботи в історичній частині міста, необхідний дозвіл міської ради.
Не маючи на те відповідних дозволів, вони не могли пред'явити жодного дозволу, так само як не могли пред'явити посвідчення особи. Вони просто збирали гроші в якусь картонну коробку, нічим не опломбовано, не зрозуміло нічого, та розфарбовували огорожу в їм заманувшийся колір. Товариші, перш ніж розфарбовувати огорожі в будь-який колір, напевно, треба запитати дозволу в міської ради і в чернівчан, як мінімум.
На вимогу містян у цю справу втрутилися правоохоронні органи. Відповідно, вони оформили заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею самоуправства. За словами силовиків, усі відомості зареєстровані у журналі єдиного обліку. Відтак буде прийматися рішення щодо їх внесення у єдиний реєстр досудових розслідувань.
Ми проведемо відповідну об'єктивну перевірку, отримаємо всі відомості щодо яка заподіяна чи взагалі заподіяна будь-яка шкода державі чи приватному підприємцю, і яка сума заподіяної шкоди. Вже відповідно будемо опиратися на ті документи, які нам нададуть, і приймемо відповідне рішення.
Недофарбована металева огорожа, фарба та пензлик залишилися, а хлопці поїхали у райвідділ.
Хлопців запрошено в Першотравневий райвідділ міліції, вони дали добровільну згоду під'їхати для встановлення їхньої особи, оскільки в них на даний момент немає жодних документів, що засвідчують їхню особу. Після встановлення їхньої особи вони дадуть свої пояснення по даному факту і їх буде, звісно, відпущено до вирішення питання по суті.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
На Bukovina знову напали на громадського активіста. У ніч з 12 на 13 травня автівку Миколи Петіченка, яку супроводжували правоохоронці, розстріляли невідомі. В цей час активіст повертався з чергового рейду на контрабандистів.
Активісти антикорупційної комісії Bukovina знову виловлювали контрабандистів. 12 травня у селі Красноїльську вони затримали автівку з нелегальними цигарками. За їхніми словами, в машині було 80 упаковок сигарет. Інше авто, яке нібито теж мало перетнути кордон з партією контрабанди, перехопити не вдалося.
Ми постояли десь до часу ночі.
І потім зрозуміли, що хтось їх предупредив, коротше, вони вернулися. Але вже такі зриви і попадання для них це неодноразово.
Однак, повертаючись з рейду на авто одного з активістів, напали, хоча його машину і супроводжували правоохоронці. Постраждалий розповідає, у центрі Красноїльська дорогу їм перегородили колодою. Та це учасників рейду не насторожило, тому вони продовжили свій шлях.
Але в цей час, бо я позаду їхав міліції, доганяє машина темна, старого типу, типа чи Audi 80, бочки щось. І з нею відкривається вогонь у бік моєї машини. Я зразу перший постріл я не зрозумів. Я думав, може, щось наїхав на якийсь камінь.
У результаті обстрілу понівечений лівий бік автівки та розбите заднє ліве скло. Водій припускає, що стріляли з пневматичної зброї. Досі дивується, як уцілів. Подібні напади на буковинських активістів відбуваються не вперше.
В даний час зараз активісти не бачили, що у нас журналіст постраждав, око відстріли. Потім Ігор Жиян, активіст, його побили біля будинку. Мені машину раніше спалили. І не знаю, чому так трапляється, постійно цих злодіїв не знаходять.
Правоохоронці кажуть, наразі цю подію внесено до єдиного журналу обліку за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». У міліції вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про кладовище, яке незабаром може стати історико-культурним заповідником, та про те, де невдовзі у Чернівцях можна буде побігати безкоштовно і виграти приз. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Парламент ухвалив президентський закон про правовий режим воєнного стану. Він передбачає, що воєнний стан у разі потреби за поданням РНБО своїм указом запроваджує президент, а затверджує парламент. На територіях, де введено воєнний стан, створюватимуть військові адміністрації, які тимчасово замінять собою місцеві органи влади. Населення можуть примусово мобілізувати на виконання робіт оборонного характеру. Держава отримує право примусово вилучати особисте та комунальне майно і встановлювати повинність щодо розквартирування військових та цивільних осіб, обмежувати пересування громадян, забороняти мирні збори та діяльність політичних партій. Крім того, влада має право інтегрувати громадян країни-агресора. Дуже принциповим є положення про можливість призначати військовослужбовців на посади у місцевих органах влади. Ми переконуємося зараз на прикладі звільнених територій, що це питання є принциповим, тому що через діяльність, а точніше бездіяльність, саботаж місцевих органів влади фактично зривається комплекс дуже важливих заходів, які спрямовані на зупинення агресії, пояснив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Дмитро Тимчук.
Канада виділить 12 мільйонів доларів на будівництво об'єкту «Укриття» на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив міністр закордонних справ цієї країни Роберт Ніколсон. Він зазначив, що Канада допомагатиме Україні і за іншими напрямками. Нагадаємо, Канада раніше повідомляла про намір виділити Україні 38,5 мільйонів канадських доларів на облаштування держкордону, підтримку малого і середнього бізнесу та ядерну безпеку. Напередодні міністр екології Ігор Шевченко повідомив, що Україні на сьогодні вдалося залучити 540 мільйонів євро із 615 мільйонів, необхідних на добудову об'єкту. Зазначимо, що 7 високорозвинених країн світу G7 нададуть на будівництво укриття 530 мільйонів євро.
Протягом минулої доби противник активізувався, підтягнувши до лінії розмежування важке озброєння – 122-мм та 152-мм гармати, танки та іншу бронетехніку. Підвищення кількості збройних провокацій на раніше спокійних ділянках та інші дії бойовиків не залишають сумнівів у прагненні ворога зірвати перемир'я і звинуватити у цьому українську сторону. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили серію збройних провокацій у селищі Широкине, у тому числі із застосуванням 120-мм мінометів. Втрат на цьому напрямку немає, спроби ворога просунутися вперед були безуспішними.
На Донецькому напрямку бойовики ведуть активні бойові дії в районі аеропорту на широкій лінії фронту від Красногорівки до Авдіївки. Саме тут противник найбільш активно застосовує заборонене озброєння, зокрема 152-мм гармати. Точки найбільш запеклого протистояння – це селища Піски та Мар'їнка. Також бойовики вели вогонь по інших позиціях в районі Горлівки і Світлодарська.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, 10 було поранено. Найбільші втрати сили АТО понесли від мінометного обстрілу в районі селища міського типу Луганське, що неподалік Світлодарська.
Як українці ставляться до свого здоров'я та як уникнути дороговартісних операцій на серце? Про це і не тільки розповіли київські лікарі-спеціалісти, котрі приїхали до Чернівців у рамках всеукраїнського проекту «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». Столичними світилами медицини спілкувався Олександр Докіїн.
В Україні стається близько 50 тисяч інфарктів у рік, 11 тисяч людей помирають. Провідні українські лікарі запевняють, основна проблема інфаркту полягає в тому, що він стається раптово, але запобігти йому можна.
На первом месте, конечно, модификация образа жизни. Это здоровый, то, что такое слово популярно, здоровый образ жизни, да? На самом деле там нет никаких космических вещей. Отказ от курения, умеренное потребление алкоголя, умеренные физические нагрузки, контроль еды. Это в основе.
И при необходимости лечение у врача.
Проте в час, коли на сході країни війна, ціни на комунальні послуги зросли, українці затягнули пояси. На лікування серцево-судинних захворювань грошей у людей не завжди вистачає. У київських лікарів щодо цього своя позиція.
Вимагати від українця нашого середнього пересічного тисячі гривень за те, щоб йому ввели тромболітичну терапію, провели і потім зробили стентування або коронарографію, ми не можемо. Тому ще раз наголошуємо на тому, що екстрена кардіологічна, кардіохірургічна допомога повинна проводитись безкоштовно.
Головний лікар обласного Чернівецького клінічного кардіологічного диспансеру Ірина Маковійчук розповіла, як та за які кошти у Чернівцях справляються з гострим коронарним синдромом.
А його у світі лікують за двома провідними ланками, тобто це тромболітична терапія і ургентне стентування інфаркт залежної артерії. І я можу з певною гордістю і з задоволенням сказати, що ці два напрямки в області забезпечуються хворим абсолютно безкоштовно.
Також лікарі зауважили на недостатньому державному фінансуванні медицини і на лікарів, які поводять себе безвідповідально. Проте зробили акцент на тому, що здоров'я залежить передусім від самої людини. Медики запевнили, що краще і дешевше запобігти захворюванню, аніж його лікувати. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Флорінчик за своє менш ніж річне життя втратив батьків і пережив страшну хворобу. Раніше ми вам розповідали його історію і те, що цій дитині сім'я і реабілітація потрібні більше, ніж будь-які інші.
Індивідуального догляду вона потребує, тому що це особлива дитина з такими неврологічними вадами, тому, ну, моя думка, що обов'язково індивідуальний догляд.
Флорінчик – це такий ангелик, це дуже світла, хороша дитина. Дитина, яка дуже багато пережила в своєму житті.
Тепер малюк у новій сім'ї з людьми, котрі його люблять, проходить реабілітацію. Благодійники дякують усім, хто підтримав малюка і допоміг зібрати гроші на ліки, одяг і їжу. Тепер маля живе у любові. Кладовище по вулиці Зеленій за адресою Кишинівська, 1 у Чернівцях вже незабаром може стати історико-культурним заповідником. Щоправда, на цій території є два цвинтарі. Християнський вже є пам'яткою історії, оскільки там поховані Штейнбарг, Штраухер та мирні жителі, розстріляні під час Другої світової війни. Єврейські ж науковці лише починають досліджувати. Про перші результати роботи львівських фахівців далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Ще у 1995 році на базі кладовища християнського та єврейського, що на вулицях Зеленій та Кишинівській, створено історико-культурний заповідник. Однак рішення виконкому, який дав цей дозвіл, за словами експертів, не відповідало певним вимогам. Відповідно, процес призупинився на тривалий час. Дослідженням некрополів Чернівців займаються львівські науковці, які дійшли висновку.
Внести єврейське кладовище в цілому, а також три об'єкти: Бейт Кадишин, дім вічності, цвинтар героїв, поховання єврейських вояків Першої світової війни і поховання мусульманських вояків Першої світової війни у реєстр пам'яток, опрацювати концепцію історико-культурного заповідника з визначенням зонування територій, адміністративно-господарська зона, вхідна зона зі стоянкою, екскурсійно-туристичні маршрути та зони огляду. Опрацювати пакет документації для створення на основі пам'яток історії християнського та єврейського кладовищ історико-культурного заповідника.
Уся територія християнського кладовища, за словами експертів, давно обліковується і там проводяться пам'яткоохоронні заходи, оскільки на цвинтарі нині розташовано понад 60 пам'яток історії. Дві з них національного значення. Це могили Ольги Кобилянської та Юрія Федьковича. Наразі чернівецькі науковці розпочинають досліджувати і єврейське кладовище, адже саме на ньому є поховання часів Другої світової війни.
На території історико-культурних заповідників забороняється поховання. Ці території вже віддаються статус, скажімо, тільки збереження, тільки охорона. Основна діяльність буде проводитися виключно наукове дослідження, збереження, реставрація і благоустрій, впорядкування поховань.
Це є місто мертвих, це місто, де ще живуть ті п'ять мов, які ми колись розмовляли тут на вулицях. І тому нам потрібно зберегти, по-перше, цю культурну таку історичну спадщину, потрібно не допускати проявів вандалізму.
Ці кладовища чернівчанами та гостями міста вже давно визнані як важливі об'єкти туристичної інфраструктури, зазначають експерти. Однак, щоб довести справу до логічного завершення і оголосити цвинтар по вулиці Зеленій історико-культурним заповідником, необхідно провести дослідницькі роботи, на які бюджет витрачає чималі кошти, оскільки цим займаються львівські науковці, адже у нас немає відповідної інституції.
Питання створення такого науково-дослідного інституту в Чернівцях є дуже актуальним, оскільки такі роботи є дороговартісними і не хочеться наші чернівецькі гроші платити ні львів'янам, ні киянам, і якому в Чернівцях їх виконувати.
Наразі фахівці розробляють пакет документів, на основі якого Кабінет міністрів України робитиме висновки. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
І до новин спорту одразу дві масштабні спортивні події невдовзі відбудуться у Чернівцях: другий біг миру і півмарафон Кростхіл. Про те, де можна буде побігати безкоштовно і виграти приз, а де за вдалий фініш даватимуть медалі і гроші, дізнаємось разом.
Цієї неділі, 17 травня, у Чернівцях відбудеться другий біг миру. Реєстрація учасників триватиме з 9:30 до 11:30. До початку забігу відбудеться естафета серед навчальних закладів міста, а старт запланований на Соборній площі рівно о 12 годині.
Основне завдання тут це прийти, взяти участь і подолати дистанцію у тому фізичному стані, на якому людина на даний момент знаходиться. Так? Немає ніяких зобов'язань чи якихось, кажуть, фінішних критерій там по часу.
Маршрут однаковий для всіх: Соборна площа, вулиця Героїв Майдану, Олександра Щербонюка. Після цього учасники повернуться на площу. Довжина дистанції становить 2 милі або ж 3 з лишком кілометри.
Я би хотів всіх запросити прийти, підтримати всіх чернівчан, підтримати Україну.
вас всіх показати це в всіх засобах масової інформації, що Україна – це мирна країна, яка хоче миру, яка бореться за мир. І я надіюся, він у нас буде.
Вікових обмежень також немає. Так, минулого року наймолодшому учаснику бігу миру було 23 дні, а найстаршому – близько 80 років. Цьогоріч до спортивної акції долучився легкоатлет Станіслав Лазюта, який нещодавно брав участь у всесвітньому бігу заради миру.
Команда состояла из 12 человек. Три группы по 4 человека. Каждая группа заступала на смену. Бежали по 1,5-2 часа.
Таким чином, його команда подолала понад 8 тисяч кілометрів. Станіслав пригадує, один із найважчих етапів був на кордоні з Андорою, де довелося бігти 20 кілометрів угору.
И когда пробегал таможню, у таможенника просто отвисла челюсть, он так провел меня взглядом, <laughs> забыл проверить документы.
Однак учасники бігу миру можуть не хвилюватися, адже переможцями будуть усі, хто досягне фінішу, першим чи останнім. А тих, хто отримає подарунки від організаторів, визначить доля.
Серед усіх учасників буде розігруватися це традиційні призи, наші це три велосипеди і також багато інших цікавих призів спортивного такого напрямку.
Участь у забігу безкоштовна. Проект здійснюється за рахунок спонсорів. Минулого року на перший біг миру зареєструвалося 752 учасники. А через тиждень, 24 травня, у Чернівцях вперше відбудеться півмарафон «Крос-Хіл». Його учасники долатимуть дистанцію у 2, 5, 10 і 21 кілометр. А маленькі учасники бігатимуть на ділянці завдовжки у 500 метрів. Реєстрація на захід платна, зробити це можна на сайті півмарафону до 21 травня.
У нас немає цілі заробляти на цьому. Нам кожен учасник, скажу відверто, коштує більше коштів, чим, грубо говорячи, він сплачує реєстраційний внесок.
За подолання дистанцію 5, 10 і 21 кілометр кожному бігуну на фініші даватимуть медаль. А перші фіналісти півмарафону на 21 кілометр у різних вікових категоріях ще й отримують грошові винагороди. Результати всіх учасників визначатимуть за допомогою електроніки.
Є реєстраційний номер і посередині буде проклеєна чіпова система, яка за допомогою електроніки буде вас супроводжувати весь маршрут. Ваш темп, не дай Бог ви скоротите там дистанцію. Тобто ми все відслідкуємо.
Організатори кажуть, забіг на 2 кілометри нестиме ще й соціальну функцію.
Всі внески, які будуть сплачені за участь у даному забігу, забігу миру, ми його так назвали, будуть перераховані одному з військових, які повернулися з зони АТО.
Загалом організатори півмарафону розраховують на участь 300 бігунів. Нині зареєструвалося близько двох сотень. Переважно це жителі Львова, Києва та Івано-Франківська. Також є один бігун з Бельгії. Початок Чернівецького крос-хіл 24 травня о 10 ранку на Соборній площі. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів.
Колишні футболісти Чернівецької Bukovina Олександр Семенюк та Ігор Мельник у складі команди «Торонто Атомік» дебютували у першому дивізіоні Канадської ліги сокеру. У першому турі «Торонто Атомік» з рахунком 3-0 переміг команду «Ніагара Юнайтед». М'ячі на рахунку Ігоря Мигалевського, Ігоря Мельника та Миколи Войцеховського. Нагадаємо, що «Торонто Атомік» очолює український тренер Ігор Яворський. Наступний матч у першому дивізіоні Канадської ліги сокеру колектив колишніх футболістів Bukovina проведе 16 травня проти команди «Лондон Сіті». Чернівці приймали фінальну частину відкритої обласної баскетбольної ліги серед команд дівчат до 12 років. Перше місце посіла команда «Кобри Мамаївці», яку тренує Юрій Нікіточкін. Друге місце дісталося баскетболісткам чернівецького колективу ДЮСШ-1 «Спартак». У фіналі підопічні Інни та Андрія Прохніцьких поступилися мамаївським «Кобрам» 40-46. Трійку кращих замкнули представниці Глибокої. Буковинська команда ШВСМ ДЮСШ Чернівці зіграла у шостому турі чемпіонату України з хокею на траві, який відбувся у Вінниці. Підопічні граючого тренера Андраніка Мекерчана зіграли у нічю з командою «Політехнік Коростень» 1-1, а також поступилися колективу «ОСДЮШОР Олімпія Вінниця» 1-4 та збірній Черкаської області 1-6. Наші земляки посідають у чемпіонаті України восьме місце. Наступний тур розпочнеться 5 червня у Вінниці.
Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. У Чернівцях щойно народжене немовля намагалися закопати на городі. Серед білого дня у буферній зоні обласного центру молодики з іншої області вирішили додати яскравих фарб огорожам. Цієї неділі буковинці бігатимуть заради миру. Я ж з вами не прощаюся. За кілька хвилин побачимось у програмі «Чернівці сьогодні». Залишайтеся з нами.